Уявіть собі місце, де тихо, просторо і спокійно, де свіже повітря, власний сад і город, і де ви можете жити або відпочивати у власному будинку, а не мріяти про це роками. Сьогодні покажу вам дуже вигідну пропозицію за реально доступною ціною. Локація. Отже, Дніпропетровська область, Криворізький район, село Любимівка, вулиця Кооперативна, тридцять дев'ять. Через село проходить траса Кривий Ріг-Дніпро, тому доїхати сюди можна в будь-який час. До зупинки громадського транспорту приблизно десять хвилин пішки. Поруч озеро, у селі кілька ставків, район дуже тихий та спокійний. Про будинок. Будинок одноповерховий, цегляний, загальна площа п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих квадратних метра. Всередині чотири кімнати, кухня, коридор. Будинок частково мебльований, встановлені металопластикові вікна. Найважливіше, тут новий економічний газовий котел, є газове опалення, електрика, встановлені лічильники на газ і світло. Ділянка та господарство. Окрема увага ділянці сорок соток. Подвір'я дуже велике, місця вистачить і для господарства, і для відпочинку. На території нові господарські споруди, великий город, сад. Вже висаджені малина, полуниця, смородина, є агрус, гранат та плодові дерева. Також у дворі є свердловина, туалет на території. Документи та безпека. Будинок у приватній власності, усі документи в порядку та готові до швидкого переоформлення. Будинок перевірений по відеодзвінку, без прихованих нюансів. І найприємніше – ціна. Усього п'ять з половиною тисяч доларів за будинок з ділянкою сорок соток. Це чудовий варіант для життя, для дачі, для тих, хто хоче свій будинок і землю за мінімальні кошти. Телефонуйте та домовляйтесь про перегляд. нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят три двадцять три вісімдесят два Антоніна Миколаївна. нуль дев'яносто сім шістсот п'ятдесят два шістдесят три п'ятдесят дев'ять. Не відкладайте, такі пропозиції швидко знаходять свого власника.